Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас шістнадцяте квітня, вівторок. Традиційно з понеділка по п'ятницю. Інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які стосуються України і як про ці події повідомляли, як їх висвітлювали авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Питання номер один, новина номер один – це зрушення в Конгресі Сполучених Штатів Америки щодо допомоги Україні. Ми знаємо, що вже декілька місяців, скоро, напевне, буде вже півроку, як ситуація з наданням допомоги Україні, вона фактично була поставлена на паузу. Ну, добре, що хоч не на стоп. І от у понеділок спікер Палати представників Майк Джонсон там вже подав свої пропозиції. Ми про це поговоримо і подивимось, як про його пропозицію, про пропозицію Майка Джонсона говорили, повідомляли світові засоби масової інформації. Також було багато повідомлень щодо заяви чи пропозиції з боку Володимира Зеленського до наших західних партнерів, щоб вони захищали небо України, як це було у випадку з Ізраїлем, коли Іран атакував Ізраїль понад трьохсотма безпілотниками та ракетами. Отже, давайте подивимося, що про це та про що ще повідомляли іноземні засоби масової інформації. Associated Press. Державний секретар Сполучених Штатів Америки запевнив союзників, які межують із Чорним морем, у понеділок, п'ятнадцятого квітня, що вони можуть покладатися на підтримку його країни, щоб зробити регіон більш безпечним, процвітаючим та інтегрованим. Про це повідомляє Associated Press. Мова йде про те, що він звернувся по відеозв'язку до учасників другої конференції з питань безпеки у Чорному морі, яка проходила у столиці Болгарії в Софії, і запевнив, що е, і наголосив на важливості інвестування в безпеку регіону для забезпечення миру та свободи в Європі. Путін вірив, що сусіди України в регіоні будуть розділені, але він помилився, сказав Блінкен, цитує його Associated Press, додавши, що Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати Україну, щоб вона могла захистити себе сьогодні та стати на ноги. The Washington Post якраз і повідомила про те, що Джонсон подав свої пропозиції, але Washington Post пише, що Джонсон ризикує планом відокремлення допомоги Ізраїлю від фінансування України. Мова йде про те, що він запропонував відокремити, так, розділити Ізраїль, Україну, Тайвань, тобто, що це були окремі закони, так, законопроекти, за які потрібно було голосувати. Ну і Вашингтон Пост пише, що Марджорі Тейлор Грін назвала рішення винести на розгляд чотири різні законопроекти про допомогу іноземним державам шахрайством. Але незрозуміло, продовжує Вашингтон Пост, чи буде вона пробувати усунути за це Джонсона з його посади спікера Палати представників. Reuters. Ну, ексклюзив. Матеріал вийшов під таким гаслом, наголосом чи повідомленням як ексклюзив. Джерела повідомляють, що минулого місяця було майже досягнуто російсько-української угоди щодо морського судноплавства в Чорному морі. Ну, це дійсно ексклюзив, якщо це правда. Ну, зокрема, Reuters повідомляє, Росія та Україна протягом двох місяців вели переговори з Туреччиною щодо угоди щодо забезпечення безпеки судноплавства в Чорному морі та досягли згоди щодо тексту, який мала оголосити Анкара. Але Київ раптово відмовився від неї. Про це повідомила Reuters і повідомила, що це чотири людини знайомі з цією справою, і вони їй повідомили на правах анонімності про делікатність от таких переговорів. Ну, цікаво, насправді. Насправді, дійсно, це ексклюзив. The Guardian. Володимир Зеленський закликав союзників продемонструвати Україні таку ж єдність, яку вони продемонстрували, допомагаючи Ізраїлю відбити атаки Ірану. Ну, дійсно, вони продемонстрували не тільки Сполучені Штати Америки, а й Велика Британія, і Франція також долучилися до збиття як безпілотників, так і, напевне, і ракет. Нам точно не зрозуміло, хто і що і скільки збив, про це інформацію, ну, в крайньому випадку я не бачив, але фактично дев'яносто дев'ять відсотків всіх цілей було знищено, які летіли і хотіли вдарити по Ізраїлю. Також The Guardian пише і про цю пропозицію Майка Джонсона. У С Ш А спікер Палати представників Майк Джонсон оприлюднив пропозицію відокремити військову допомогу Україні від іншої допомоги Ізраїлю та Тайваню, замість схвалення спільного законопроекту на дев'яносто п'ять мільярдів доларів, який вже, до речі, так дійсно проголосували у Сенаті. Ну, Джонсон сказав, пише The Guardian, що нові законопроекти Палати представників передбачають приблизно такий самий обсяг іноземної допомоги, як і законопроект Сенату, але включатимуть відмінності, включаючи певну допомогу у формі позики. Ну, я так розумію, що форма позики це стосується України, бо допомога Ізраїлю там передбачалася десь в районі трохи більше чотирнадцяти мільярдів доларів, тоді як в Україні понад шістдесят мільярдів доларів. Ну і тут також The Guardian наводить слова лідера демократів у Сенаті Чака Шумера. Якщо республіканці Палати представників винесуть на розгляд сенатський законопроект, я вважаю, що він буде прийнятий сьогодні, надійде на стіл президента сьогодні ввечері, і Ізраїль отримає необхідну допомогу до завтра.
Ну, такий достатньо серйозний, серйозна заява з боку е, Чака Шумера, але побачимо, що, скоріш за все, подивимося, як це буде, але мені видається, що, скоріш за все, ну, навряд чи Джонсон винесе сенатський законопроект, бо тоді йому точно дуже-дуже буде, ну, неприємно, скажімо так, спілкуватися з республіканцями, тими, які налаштовані проти допомоги Україні. Le Monde французька. Цього тижня Палата представників проголосує за окремі плани допомоги Україні та Ізраїлю. Ну, я ще раз хочу повторити, що практично всі іноземні світові засоби масової інформації, вони повідомили і висвітлюють цю новину щодо оцих подій, які відбуваються у Конгресі Сполучених Штатів Америки, бо це стосується не тільки України, це стосується Ізраїлю, а ми знаємо, що зараз після атаки Ірану по Ізраїлю ця новина є номер подія номер один в інформаційному світовому просторі. Зараз всі, до речі, очікують, чи буде якась відповідь. Там вже була заява глави ізраїльської армії, що відповідь ніби буде, він в понеділок про це сказав. В понеділок збирався і військовий кабінет ще раз, але так не зрозуміло, коли вона буде, хоча, як повідомляють, повідомляють іноземні засоби масової інформації, так, повідомляють, що він достатньо такий був жорсткий виступ глави ізраїльської армії щодо відповіді Ірану. Ну, хоча всі, включаючи Сполучені Штати Америки, закликають Ізраїль, щоб вони утрималися так від е, відповіді Ірану, бо вони вважають успішною відбиття атаки і ніби питання можна вже закривати. Як, до речі, про це і заявив Іран, що от ви нам там вдарили по нашому консульству в Дамаску, там по посольству, а ми от вам і все, тепер питання закриємо. Якщо ви зробите відповідь, удар у відповідь по Ірану, то ще відповідь з боку Ірану буде більш жорсткою. Тобто ескалація насправді там зараз може ще більш е, розширюватися, напруга дуже висока, тому в першу чергу зараз всі звернули, фокусують увагу саме на Близькому Сході, на Ізраїлі і на Ірані. Le Figaro. За даними китайських державних ЗМІ, канцлер Німеччини Олаф Шольц був прийнятий Сі Цзіньпінем у вівторок вранці, тобто сьогодні, наприкінці своєї триденної поїздки до Китаю, найбільшого торговельного партнера Німеччини. Ну, зокрема, вони там говорили про ситуацію у, в Україні, і там Шольц ще до цієї зустрічі написав в соцмережах, що він буде говорити про якийсь справедливий мир, який потрібен в Україні. Ну так і не зрозуміло, що він має на увазі, коли він говорить про справедливий мир в Україні. Ну і цей візит відбув, відбувається в той час, коли Європейський Союз вступив в протистояння з Китаєм, якого він звинувачує у спотворенні європейського ринку, наповнюючи його недорогими продуктами. Так, от продовжує Le Figaro. Süddeutsche Zeitung також повідомляє про ситуацію у Конгресі Сполучених Штатів Америки щодо того, що от Майк Джонсон вніс пропозицію розділити допомогу Ізраїлю, Україні, Тайваню, так, і щоб голосували за це окремо.
Ну, наскільки оголошений республіканцем шлях буде успішним, неясно, продовжує Süddeutsche Zeitung. Голосування не повинно стосуватися пакету допомоги, який вже схвалив Сенат. Ну, про що ми з вами вже говорили. Який передбачає шістдесят мільярдів допомоги Україні, також передбачає чотирнадцять мільярдів доларів США Ізраїлю та допомогу для Тайваню та інших партнерів в Індо-Тихоокеанському регіоні. Натомість Джонсон, як пише, знову продовжує Süddeutsche Zeitung, планує все це розділити. Також Süddeutsche Zeitung повідомляє про те, що Європейський Союз схвалив план реформ в Україні. Комісія Європейського Союзу схвалила необхідні плани реформ в Україні для виплати подальших коштів із програми допомоги на мільярди-мільярди євро. Брюссельська влада позитивно оцінює комплексні реформи та інвестиційну стратегію України на найближчі чотири роки. Це відкриє шлях до регулярної та прогнозованої підтримки країни. Зараз у країни Є С є місяць, щоб узгодити цей план, пише Süddeutsche Zeitung. Україна подала свій план до Єврокомісії двадцятого березня. Ну, мова йде про цей план у п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки. Але тут Süddeutsche Zeitung, до речі, відзначає, що так протягом наступних чотирьох років включає цей план реформи, спрямовані на сприяння інвестиціям, реконструкцію та модернізацію в Україні. Але Süddeutsche Zeitung також тут наголошує, що усі виплати за планом будуть виплачуватися за умови, що Україна підтримує демократичні механізми, повідомила комісія, Єврокомісія в своєму прес-релізі. Так що вони все рівно за нами слідкують, що ми як тут робимо. Хочу, щоб чинна влада це мала на увазі. Більд. Атомна електростанція небезпечно близька до ядерної аварії. За даними Міжнародного агентства з атомної енергетики МАГАТЕ, внаслідок нещодавніх атак Запорізька атомна електростанція на півдні України небезпечно близька до ядерної аварії. Ці безрозсудні атаки мають бути негайно припинені, заявив глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі на засіданні Ради безпеки ООН у понеділок. Ну, там дійсно ситуація може бути, ну, м'яко кажучи, дуже-дуже з неприємними наслідками. Іспанська Ель Паїс. Росія користується слабким українським арсеналом і погодою, щоб наступати в Донецьку. Ну, Ель Паїс там написала статтю, що зараз ніби короткочасні дощі, що навіть от такими механізованими броньованими колонами так от просуваються російські війська на Донбасі. Зокрема, вони пишуть, що є відео, відео, оприлюднені російськими військовими, на яких видно транспортування піхоти на цих машинах навіть на першій позиції оборони. Ну так, якби були снаряди, вони би так і боєприпасів достатньо, вони би так собі спокійно там не їздили. Це, це, це правда. Іспанська Ель Мундо. Сі Цзіньпін сказав Шольцу, що підтримує мирну конференцію, але визнану Росією та Україною.
Ну, що тут скажеш? Я про це говорив неодноразово, що до того моменту, поки не буде присутня Росія, Китай також не буде брати участь серйозно у такій званій, у так званій формулі миру Зеленського, яка була там вже давно представлена, вона має там десять пунктів, багато з них, з моєї точки зору, ну просто не є неприйнятними, і Росія так назвала ці пункти ультиматумом стосовно виведення військ, територіальна цілісність тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тобто це буде просто звичайна конференція без конкретних результатів. Але, скажімо, поговорити, зустрітися, я думаю, потрібно. Це буде в Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, планується. Сподіваюся, що до того часу ситуація на фронті буде покращуватися на користь України і нас не будуть змушувати чи примушувати до якихось мирних перемовин. ер те ве, Корпорація радіо та телебачення Іспанії. Президент Сполучених Штатів Джо Байден закликав Конгрес цього понеділка схвалити зараз, так і там наголошено, зараз законопроект на дев'яносто п'ять мільярдів доларів, який передбачає допомогу Ізраїлю, Україні та Тайваню. Тобто він виступає проти розділення, тому ситуація насправді там буде, ну це може бути знову, на жаль, на жаль, затримка. Якщо навіть і проголосує Палата представників, це має потім ще, скажімо так, узгодити і проголосувати Сенат, а потім має підписати ще президент Джо Байден. Так що ця пропозиція Майка Джонсона може, на жаль, на жаль, може ще знову продовжити оцю паузу з надання допомоги Україні. Італійська Ля Републіка, Камерон, міністр закордонних справ Великої Британії. Розгортання західної авіації для захисту України призведе до ескалації. Сказав, про це заявив міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон у ефірі радіо ел бі сі, додавши, що королівські ве пе ес збили кілька безпілотників над повітряним простором Іраку та Сирії, але не можуть захищати український повітряний простір таким же чином, оскільки це призведе до взаємодії, ну, зіткнення військ НАТО з російськими. Так що ці, ці заклики Володимира Зеленського щодо того, щоб вони так захищали, бачимо, вже отримали в принципі відповідь. Ну, італійська Ля Стампа також повідомляє про те, що спікер Палати представників переходить е, до роздільного голосування за допомогою Ізраїлю та Києву. Ну і, зокрема, пише, що Білий дім виступає проти розділення заходів, застереження також у лідерів Сенату, який вже схвалив свій єдиний пакет. Ну, сподіваюся, що, незважаючи на все це, все-таки допомога буде прийнята у Конгресі Сполучених Штатів Америки, бо ця допомога наближає нашу перемогу. Все буде Україна!